Виконуємо номер 521 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. І два завдання. Приступаємо до виконання. Виконувати дії будемо ланцюжком. 10 виконуємо дію віднімання. 10 кратне 2, тому найменшим спільним знаменником буде 10. Знайдемо додатковий множник для від'ємника. 10 ділимо на 2 буде 5. Знаходимо новий чисельник. 5 множимо на 1 буде 5. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 12,3 до віднімання. 12 подамо як 11 додати 1, а одиницю, в свою чергу, як 10 десятих. Да додамо 3 десятих, маємо 11,13. Відняти 10,5. І помножимо на 5 дев'ятих. 11 відняти 10 буде 1,13, відняти 5 десятих маємо 8 десятих. 8 і 10 можемо скоротити на 2. 8 ділимо на 2 буде 4, 10 ділимо на 2 буде 5. Отримали 1,4 помножити на 5 дев'ятих. Подамо мішане число 1,4 у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 5 – 5, додаємо 4 – 9, маємо 9 п'ятих. 9 п'ятих множимо на 5 дев'ятих. 9 п'ятих і 5 дев'ятих взаємно обернені числа, тому їх добуток дорівнює одиниці. Переходимо до другого прикладу. Виконуємо дію в дужках. 12 не кратне 9, збільшуємо 12 три рази, 36, 36 кратне 9. Найменший спільний знаменник буде 36. Знайдемо додаткові множники. 36 ділимо на 12 буде 3, 36 ділимо на 9 буде 4. Знаходимо нові чисельники. 3 множимо на 11 буде 33. 4 множимо на 5 буде 20. Виконуємо віднімання. 1 відняти 1 буде 0,33 36, відняти 20 36, маємо 13 36.
Помножимо 1 36 на дріб, обернений до дільника, на 36 тринадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 36 і 36 скорочуємо на 36. Маємо в чисельнику 1 помножити на 1, це буде 1, в знаменнику 1 на 13 – 13. Отримали 1 тринадцяту. Ми обчислили номер 521 виконано.